За лічені хвилини на розі Енгельса та проспекту Хіміків утворилося провалля. На дні хлюпоче – це стічні води з головного колектора. На місці аварії цілодобово працюють водоканалівці. Вони припускають, виною всьому теплова камера. Ось вона прямісінько над колектором, хоча за нормами і близько не повинна бути. Найімовірніше, ця камера і не витримала натиску ґрунтових вод.
Від самольота, від Коніва, ці всі води попадають до нас і так, і через кришки, і ще й перекачка йде в каналізаційний колектор постфекальний, дождєві води. Це вони поспособствують. Він переповнений.
Та й колектору вже до 40 років. Він забирає стічні води з половини міста та перебоїв із водопостачанням і каналізацією, запевняють, у Черкаси водоканалі не буде.
Щоб добратися до того колектора аварійного дільниці, ми прокладаємо обвідний колектор 200 метрів довжиною, демонтуємо цю камеру.
Від графіка через негоду комунальники відстають уже на день. У мерії просять черкасців зменшити споживання води.
Міськвиконкомом прийнято рішення для прискорення ліквідації аварії. Було прийнято рішення про перекриття вулиці Енгельса. Поки до 11 липня.
Від міста Черкаси водоканал отримав 300 тисяч гривень на боротьбу з надзвичайною ситуацією.
Про об'єми робіт сьогодні якби ще рано говорити. Тобто, як ми кажемо, вскриття покаже. Тобто треба нам докопатись до пошкодженої ділянки. Тоді при обстеженні технічного стану прилеглих частин колектора, от вверх по течії і вниз по течії, ми вже будемо визначати, скільки це треба замінити колектора: 10, 20, 30, 50.
На тепер у водоканалівців занепокоєння викликають ще кілька ділянок мережі, яких саме директор підприємства не уточнює, мовляв, це тільки викличе зайвий ажіотаж у містян. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.